Всім привіт! Сьогодні у відео в мене буде такий швиденький повсякденний макіяж. Покажу вам, що наношу, коли збираюся на роботу. Але <clears throat> вирішила сьогодні взяти ось таку базу. Це подаруночок від Юлі. Зазвичай я дуже рідко наношу бази, хіба що під якесь відео, але цю сьогодні мені хочеться дуже спробувати. Йдемо зараз з донечкою за замовленням на нову почту забирати. Я буду отак її набирати. Я її ще абсолютно не пробувала, я її відкрила, але не пробувала. А, значить, е, знаю, що там, по-моєму, ага, вона, напевно, буде така та база. Аромату абсолютного немає, як крем, трошечки висвітлювальна, висвітлює. От. І побачимо, рекомен... не рекомендують наносити її під е, очі. Ну, я бази не, не наношу під очі, тільки там, де трошечки побачимо, що вона зараз зробить. Може, треба було нанести спочатку на одне, а потім на друге. Але, ну, то вже таке, одним словом. Ви мене просите знімати такий повсякденний макіяж. От я швиденько зараз його вам і покажу. У нас вже почались такі віялові відключення світла. Вчора е, говорять, що будуть від... вимикати на чотири годинки. Вчора з півдругої десь до п'ятої не було у нас світла. А сьогодні написали мені Львівобленерго, що світло, світла не буде з пів дванадцятої. Але в нас вже зараз пів першої, то світло ще поки є. Я так думаю, що вони ще поки це в режимі тестування, то я десь думаю, з півдругої у нас світла не буде, то давайте швиденько хочемо якраз в цей час побувати на вулиці. Так, базу я нанесла, ви знаєте, липкості ніякої немає, це дуже добре. А, ну, я не скажу, що вона прям пори заблюрує так з першого разу, знаєте, і не скажеш, але е, липкості немає, це вже плюс, вона швидко поглинулася, це вже плюс. Ну, побачимо зараз, як на неї лягає ось цей тональний крем від Mary Kay сі сі. Я буду наносити його так пальцями, швиденько, тому що, ну, самі розумієте, в мене часу на б'юті-блендери всякі, звичайно, немає. Але я хочу сказати, що цей крем і без бази чудово лягає, він добре вирівнює тон шкіри. От, і мені він подобається, часом наношу його просто на свій звичайний крем денний. От, наношу цей і все. І ще трошечки ось тут. Якийсь вам він там не перекриє а, прищики, він не перекриє цього. Потрібно його, звичайно ж, нашаровувати, але все одно Він вам цього не зробить. А так, на кожен день, от, то чому б вам і ні? От зразу обличчя стало таке, мені здається, вирівнявся тон і таке гладке. Так, нанесли ми тон. Я відразу з Project Pan нанесу цю палетку свою Тріо. Я на роботу дуже рідко наношу хайлайтер чи рум'яна, а ось цей контуринг, я його наношу таки майже кожен день. Мені подобається виділяти скули. Хоча в мене обличчя і так не є таким, що потрібно його якось видовжувати, але мені подобається цей продукт, бронзатор такий. От, і я його зазвичай дуже часто, ну ви це можете бачити, що я його дуже часто використовую. Так, нанесла ось цю штуку. Далі хочу використати ось таку палетку Тріо від Yves Rocher. Між іншим, Yves Rocher також не вийшов з Ерефії, продовжує спонсорувати війну в Україні. От, ця палетка приходила мені, по-моєму, в подарунок. Беру ось такий пензлик розтушовочний від Avon. Це тут номер, по-моєму, ага, написаний, але трошки стерся, двісті перший. От. Беру ось цей самий перший відтінок і е, наношу його повністю на ось так на все повіко. Ось так на все повіко, розтушовую добре. Тепер цей на друге. От, просто щоб згладити якісь нерівності, так, і, скажімо так, надати якийсь чуть-чуть такий мінімальний відтінок на оці. От. Вже воно якось, мені здається, більш виразніше все ж таки виглядає. Можна тут собі ще знизу додати. Зазвичай такий макіяж займає п'ять-сім хвилин. Так, ось, розтушувала, плюс-мінус все одинаково. І далі <clears throat> наношу ось цей, можна нанести ось цей другий відтінок, ось тут трошечки засвітити, так, в кутику ока, висвітлити якусь таку блискучку додати.
От. А ось цей в кінці, ось тут можна трошечки затемнити кутик ока. Так, куди я вам показую? От, трошечки затемняємо. Ви знаєте, останні новини якось не дуже з тим, з тим світлом тішать, опалення в нас ще немає. Холодно, ще й погода така якась сира, дощі в нас у Львові падають. Ну, але маю надію, що все у нас буде добре і ми цю зиму переживемо. У нас в школі канікули поки не, немає канікул в школі, в зв'язку з тим, що ну, гарна погода, тепло, то все ж таки вирішили канікули перенести ближче до, до холодів. Так, стоп, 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 беру, тут помічник біля мене, <laughs> стараюсь виконувати, значить, спочатку ось цю базу. Ще раз говорю, що я не зрозуміла, ну, якби, як не зрозуміла, я знаю, для чого база та, використовується, але я ефекту якоїсь, якогось ефекту такого від бази, ну, не очікую. Єдине, що вона мені подовжує роботу туші. Тобто, якщо я бачу, що туш засохла, я б її вже викинула, то з даною базою ця туш на базу дуже добре наноситься. От. Так, зразу наношу туш. У мене вона ще дуже старенька, ще з літа я нею е, малююсь, даною тушшю. У мене вії не густі, на якісь там і не, і не тонкі, ну, середні, скажімо так. Недовгі, середньої довжини. От. Бачу, там в Глембі вийшли якісь цікаві новинки, такі е, туші там кольорові, які змиваються водою теплою. Е, я таких ще тушей не пробувала. Цікаво би, звичайно, було пробувати. Там якісь тінти для губ також вийшли. Але поки стараюся трошки, є чим фарбуватися. От, трошки зекономити, тому що, самі розумієте, я на лікарняному, і невідомо, коли ці кошти мені а, прийдуть з лікарняного. А накупити, щоб це в мене лежало і не користуватися, я люблю, щоб продукція була все ж таки користована, використана. От. Так що, та і зекономлю трошечки.
Звичайно, було, було б цікаво протестувати ті всі новинки. Ну, але в міру, в міру буду, звичайно, щось тестувати і новинки, пробувати. От, бачите, нафарбували, трошечки підвожу нижнє. Ця туш не осипається. Так, а бачите, я провела очі догори, і вона мені трошечки ось тут відбилася. Ну, але це нічого страшного, можна її, звичайно, забрати. А, так, туш ми намалювали. Ще забули ми про брови. Звичайно, як же ж без брів. Швиденько з цього, з мого проекту. Так не можна робити, так не робіть. Але от мене тут дуже воно погано а, виймається. Але так робити не можна. А, значить, з проекту Project Pan, ось цей такий, як то називається, підводка. Підводка для брів. От. Вона мені ідеально підійшла, але також я її до покупки рекомендувати, звичайно, що не можу, тому що це в нас білоруси, які нас останнім часом також лякають а, своїми, своїми тим, що вони типу навчання проводять, запускають, а, значить, літаки свої піднімають в повітря, і в нас, відповідно, повітряна тривога, тому що невідомо, чи ті літаки будуть зараз бомбити нашу територію, запускати ракети, чи в них справді тренування проходить. Так, ще знаєте, що я забула взяти? Фіксатор, але я зараз тут маю фіксатор новенький від Color Intense. Попробую його взяти. Втомилася біля мене стояти, красуня моя, тримає мені помаду. <laughs> Так, бачите, брови. Так, тут щось я переборщила. Вже закінчуємо. Зараз ми це залишки розчешемо і заберемо. Так. І біжимо за покупками швиденько, поки є світло. Так, а забираю я ось такою щіточкою, тут є від Фармасі. Розчісую залишки, забираю. От. Заодно і протестуємо з вами від Color Intense цей гель, який я купила, я ще ні разу його не пробувала, бо хотіла добити це від Yves Rocher. Тут ось такий, така щіточка. От, ну давайте ми його собі нанесемо, зафіксуємо брови. Так, тут щось я хляпнула. Так.
І залишилася в нас помада. Помада також я беру від Avon, а чому також не знаю, <laughs> Iced Coffee. Ось такий гарний відтінок, по-моєму, його вже зняли з виробництва, але він зволожувальний, цей відтінок. І якщо я не помиляюся, в них є а, схожі якісь аналоги. Ось так. Краще не говорити, коли малюєте губи. Такий нюдовий відтіночок. Так, ну, в принципі, ось такий макіяж в мене вийшов, все. І сьогодні я хочу добити ось такий пробничок від Faberlic, це Festa di Vita. А, так, це такий парфум легкий, цитрусовий, ненав'язливий, дуже гарний там флакончик. Я собі його все ж таки не, не придбала повну версію, ну, напевно, це так мало бути. От, але він мені дуже подобається. Це більш такий весняний, літній, легкий, квітково, квітковий аромат. От, і нанесу його і повернуся, звичайно ж, до вас вже в повному образі. Ну ось, в принципі, і все. Такий мій повсякденний макіяж. Макіяж на кожен день. От, ну, а що ще більше потрібно? Пишіть, як ви фарбуєтесь чи не фарбуєтесь кожного дня. Я, наприклад, якщо мені потрібно вийти кудись просто за покупками, я можу навіть не нафарбована вийти спокійно собі, спортивний костюм, піти купити все, що треба, і повернутися додому. Але на роботу стараюся якось ось так себе <clears throat> мотивувати, тому що все ж таки робота, можливо, і не вимагає макіяжу, але все ж таки <laughs> я помітила, що коли ти з хорошим настроєм, коли ти якась нафарбована, ти і собі піднімаєш настрій, і також довколишні це бачать і тягнеться до тебе щораз тим більше. От, і все ж таки приємно, коли людина з собою хоч мінімум, але доглядає за собою. Якась помадка, туш, щось мінімум нанесли і, і побігли. Ось так. Ну, звичайно, з зачіскою <laughs> все ще по-іншому виглядає. От. Так що чекаю вас в коментарях. Дякую вам за підтримку. Тримаємося, йдемо тільки до перемоги. Все буде Україна. Всім па-па!